Бессарабський ринок відновив свою роботу у Києві. Красивий ремонт, все стало цивільно, як і раніше за прилавками продають продукти. Але тепер тут відкрили ще й ринок їжі, на якому працює аж 17 фудкортів. На ринку можна скуштувати екзотичну індійську їжу, яку готують шеф-кухарі із Індії. За 5 позицій в меню заплатила 1300 гривень. Замовлення видають швидко. Обов'язково скуштуйте їх butter chicken. Це курка у горіхово-томатному соусі. І не бійтеся, що індійська кухня вся гостра. У закладі запитують, і ви самостійно можете обрати рівень гостроти страв. Я попросила середній, і мені було комфортно. Mutton mint коштує 415 гривень. Це шматочки баранини у м'ятно-шпинатному соусі. До страв взяла їх традиційний хліб та рис. Так ще смачніше. А це чілі панір, смажені кубики сиру. Ну де ви ще таке скуштуєте? Смак у страв автентичний, відчуваються нетипові спеції для європейської їжі. Це автентичний індійський ресторан Гімалаї, що тепер представлений на Бессарабському ринку їжі. Залишаю вам їх точну адресу.